Доброго дня, глядачі каналу Елефант Комфорт. Вашій увазі ми хочемо представити конвектор NeoClima серії Comfort потужності від 500 Вт до 2,5 кВт. У якості основного опалення при стандартній висоті стелі до 3 метрів та звичній теплоізоляції приміщення такий один конвектор може обігріти приміщення від 5 метрів квадратних до 25. Отож, які ж основні переваги такого конвектора? Цей електроприлад належить до конвекторів із традиційним виконанням корпусу, корпус повністю з металу. Конвектор має кнопку вімкнення, ступеневий терморегулятор потужності, режим антизамерзання. Завдяки функції Antifrost конвектор захищає приміщення, підтримуючи температуру плюс 8 градусів. Цей конвектор має ще одну перевагу. Він автоматично вимикається при перекиданні. І найголовніше, у цьому приладі використаний відкритий голковий нагрівальний елемент нового покоління від авторитетної німецької фірми Eichenauer. А переваги подібного тена – це безшумна робота, не спалюється кисень і не сушить повітря. До конвектора NeoClima доволі просто кріпляться кронштейни, які дозволяють в майбутньому цей конвектор вішати на стіну. Спробуємо прикріпити самі ці ніжки. Як ви бачите, зайняло всього там 15 секунд. При виборі конвектора NeoClima необхідно враховувати, що в комплект йдуть стандартні навіси до стіни, а ніжки замовляються додатково. Ніжки до конвектора NeoClima серії Comfort кріпляться доволі просто. І головне зафіксувати ніжки. Насолоджуйтесь правильним вибором кліматичного обладнання від каналу Елефант Комфорт.